Стан доріг на Буковині критичний. Минулої ночі у Хотинському районі Чернівецької області п'яний водій наїхав на групу студентів. Є жертви. На Рогізній нарешті буде водопровід та каналізація. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події четверга, 10 жовтня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Минулої ночі у Хотинському районі Чернівецької області п'яний водій наїхав на групу студентів. Двоє дівчат загинуло, ще двох хлопців госпіталізували в Хотинську лікарню. Вони перебувають у реанімації. Наразі розслідування цієї справи перебуває на особливому контролі прокурора області.
Близько першої години машина, яка їхала цією дорогою, назавжди змінила життя усіх, хто знаходився біля цього магазину. Місцеві мешканці переконані, якби не авто, яке стояло поруч, то жертв було би ще більше. В ту ніч біля магазину стояло близько 30 осіб. 20-річний горе-керувальник, який за попередніми даними був під дією оковитої, врізався в машину, що стояла поблизу, а вже та, в свою чергу, збила чотирьох студентів.
Ми вчора стояли собі, говорили, були. Ми ну як, не можу словами передати, тяжко. Їхав той звідти, їхав, він налетів. Якби там машина не стояла, там було б більше жертвів.
Місцеві мешканці переконані, виною всьому ось цей ресторан та ось ця нині обгорожена територія. Дорога тепер надто вузька. Якби не так, шансів уникнути зіткнення було би більше.
Частний підприємець займив це остановки, звузили дорогу. Парень їхав з гори, потрапив на яму, колесо лопло чи що там було. І тут навстрічу йому машина, і він наїхав на двох дівчат.
Куди вони мали діватися? Він не мав куди скерувати і маєте факт на ліцо. Це дорога, це роз'їзд дороги. Минуться, там зробили, лісовози возять дрова, тягачі такі, він пре його, де він тут не влазиться, в радіус цей він не влазиться. От і це результат, дві молоді людині загинули.
Одна з жертв, 16-річна мешканка Хотинщини, загинула відразу ж на місці події. Іншу госпіталізували, втім врятувати її життя таки не вдалося. Двоє юнаків наразі перебувають у лікарні.
Один молодий чоловік знаходиться в реанімаційному відділенні Хотинської районної лікарні. Його стан важкий, однак стабільний. Другий знаходиться в неврологічному відділенні, у нього менш важкі травми. Зараз в даний час тривають слідчі дії з особою, яка вчинила цю дорожньо-транспортну пригоду.
За вчинене водієві загрожує від 5 до 10 років за ґратами та позбавлення права керувати транспортом до 3 років. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
На Рогізній нарешті буде водопровід та каналізація. Сьогодні там урочисто ввели в експлуатацію напірний колектор. І нарешті мешканці цього мікрорайону позбудуться не лише постійного смороду, але й підтоплення ґрунтовими водами, змішаними з каналізаційними стоками.
Нечистоти, вони стікають щосекунди, тому що <clears throat> отам є відкритий водойм, і він, траншея, яка була викопана років 15, можливо 20, вона проходить 2 кілометри аж туди, і, напевно, то все мало стікати в пруд. Але так як то все забилося, і воно все компактно затримувалося на одній площині.
Проблеми з водою та каналізацією на Рогізній були страшенними. Стічні води стікали в поле, і над усім мікрорайоном стояв страшенний сморід, і неможливо було дихати. Але і в ці краї нарешті дійшла цивілізація. Тут побудували водопровід та напірний колектор.
Дивіться, ми вже зробили перший основний крок, який зараз дає нам можливість, водоканал приймає на баланс і робиться на технічну документацію приєднуватися будинки до каналізаційного колектора. Але тільки з технічними умовами. Я думаю, що зараз на протязі вже місяця-півтора вже почнуться перші такі врізки в цей каналізаційний колектор.
Сьогодні станція, яка працює біля школи, вже неділю назад включили, і нинішня станція, вони перекачують порядка 20 кубів на годину, має потужність розрахункову від 70.
Загальна вартість робіт склала більше 2,5 мільйонів гривень. Гроші вкладали всі потроху.
З державного бюджету ми профінансували 1 400 000 гривень, з міського бюджету профінансували 1 200 000 гривень, всього 2 мільйони 600 тисяч гривень. Проектна документація і проектна кошторисна вартість складає 3,5 мільйони гривень. І я вдячний підрядній організації, коли вони виявили патріотизм свій і зробили цей об'єкт по собівартості.
Відтепер, окрім того, що місцеві мешканці зможуть підключатися до водопроводу та каналізації, маючи необхідні технічні документи, можна буде забудовувати новими помешканнями 60 гектарів землі, які до цього часу пустували. Людмила Григорчук, Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Стан доріг на Буковині критичний. Вони капітально не ремонтувалися більше 20 років. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашим журналістам повідомив головний дорожник краю. Цьогоріч на ремонт автошляхів області вже витрачено близько 85 мільйонів гривень. Складна ситуація не лише з дорогами, а й мостами. До прикладу, у Путильському районі більше 20 об'єктів не завершені ще з часів повені 2008 року. Аби їх відновити, потрібно більше ніж 550 мільйонів гривень, каже начальник служби автомобільних доріг Буковини. З них 65, аби відбудувати міст в Ростоках. Там вже п'ятий рік поспіль автівкам доводиться курсувати металевим мостом, що після повені зводили як тимчасовий.
І котрий не розрахований на велике навантаження. Назвав Ігор Гах також ті об'єкти, котрі заплановано відновити найперше.
Передбачено виконати роботи по, значить, об'їзній Хотина. Працюємо і повинні виконати роботи до кінця листопада місяця. Також плануємо. Значить, плануємо виконати роботи по Вашківцях. Я думаю, що до кінця жовтня ми роботи там виконаємо.
Мучна, Поштова, Бухарестська і знову Поштова. Нинішня вулиця Худякова, як і всі вулиці в Чернівцях, декілька разів змінювали назву, але завжди залишалася тією, де знаходиться поштове відділення. Ми продовжуємо нашу рубрику, в якій розповідаємо про вулиці, вулички, проспекти та провулки нашого міста, їхню історію та цікавинки.
Нині вулиця Худякова в Чернівцях є непримітною, але історія в неї дуже цікава. Є дані, що колись вона називалася Мучною, тому що вела до Мучної площі, нині філармонії. Але історична її назва – Поштова, адже саме тут знаходився перший на Буковині поштамп та телеграф. Ще на цій вулиці були банк «Готліб», депозитний банк та біржа. Але ці будинки не збереглися, вони були повністю знищені в часи Великої Вітчизняної війни. Вулиця Худякова за історичними даними існувала ще у 18 столітті. Її права сторона досі відображає той час своїми будинками, а от будівлі по ліву руку сучасніші. Вони побудовані вже після Другої світової війни, адже всі будинки з непарного боку вулиці були знищені. Залишився лише один – готель «Золотий лев».
Він збудований в 1912 році, фактично як приватна споруда двох власників, по-моєму, Крамер і Ландау. Тобто дві жінки, вони зуміли збудувати на свої кошти таку прекрасну споруду.
Пошта ж на цій вулиці функціонує й досі. Перший поштамп у Чернівцях почав працювати 1 січня 1783 року. Відтоді назва Поштова і прикріпилася до цієї вулиці. І хоч назви змінювалися, але ця назва поверталася постійно. І лише в 1969 році вулицю перейменували на честь героя Радянського Союзу Олександра Худякова. Олександр Худяков, герой Радянського Союзу, отримав саме за визволення Чернівців від німецьких загарбників. Про нього є відомості в книзі «Вони визволяли Буковину», але загалу це ім'я маловідоме.
Худяков також заслуговує на те, щоб була його імені вулиця, але чи обов'язково було поштову вулицю перейменувати на вулиці Худякова, то це, напевно, великий знак питання.
Та й справді, городяни часто вулицю Худякова називають тою, на якій стоїть пошта. Величний будинок з багатим оздобленням та годинником. Він справді заслуговує бути центральною будівлею на цій вулиці.
Вона збудована за проектом австрійського архітектора Фрідріха Зеца, який будував приміщення пошт по всій Австрійській імперії.
Кажуть навіть, що у приміщенні поштового відділення колись висів годинник, який регулювали за вказівками з Відня. І саме він давав рух усім іншим 29 годинникам споруди. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Цього тижня в Україні відзначають тиждень паліативної та хоспісної допомоги. Ця терапія покликана полегшити страждання невиліковно хворих і психологічно, і медикаментозно. Попри величезну необхідність подібних установ, в більшості містах її звели лише на папері. Більше у сюжеті.
Чернівецький онкодиспансер. Серед невиліковно хворих пацієнтів чимало таких, хто випробували вже всі можливі методи лікування. Однак хвороба не залишила їм шансу на життя. Ніна Артемівна бореться з раком вже більше 20 років. Жінка сподівається, що у столиці Буковини таки з'являться спеціальні установи для невиліковно хворих.
Багато часу лікуюся в онкодиспансері. Це в мене вже друга операція проходить. І відчуваю, що центр потрібний, тому що людям, як кажуть, потрібна допомога. Найважче психологічно.
Це приклад хоспису у Санкт-Петербурзі, тобто спеціальної установи для безнадійно хворих пацієнтів. Тут психотерапевти і медики роблять все, аби полегшити життя не лише недужим, але й їхнім родичам. Подібних медичних закладів у нашій державі лише 20. Вони можуть прийняти лише близько тисячі пацієнтів, тоді як паліативної допомоги потребують більше 5000 хворих. У Чернівцях хоспис створений лише на папері. Головний лікар онкодиспансеру показує його проект. Каже, і досвідчений персонал для цього є, і закордонний досвід створення подібних установ. Немає грошей.
Все опирається, що фінансування, юридичні питання.
На створення такого закладу у Чернівцях потрібно близько 15 мільйонів гривень. Головний лікар онкодиспансеру сподівається не на бюджет держави, а на благодійників. Не доживати, а прожити останні дні життя невиліковно хворим у хосписах допомагають служителі церкви.
А Господь каже, не він не грішив, ані його батьки не грішили, а хвороба цієї людини сталася, щоб діла милосердя на ній проявилися.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Ви не уявляєте, скільки нашої енергії йде дарма на дрібні образи, заздрість, ревнощі, страх, гнів, переживання. Гірше від цього лише нам. То чи варто присвячувати життя негативу? 10 жовтня – Всесвітній день психічного здоров'я. Поменше вам стресів, побільше хороших подій, думок та настрою. А за нашими подіями слідкуйте на нашому офіційному сайті ACC.UA та в соціальних мережах. Будьте з п'ятим. Побачимось!